МЕГУ святкує День студента. Відпочиває, співає, танцює. А все, аби допомогти своїм ровесникам, які нині захищають нашу країну.
Ми організували таку студентську вечірку, оскільки, ну, скажу, що, мабуть, років 3 у нас карантин, повномасштабна війна, і ми ніяк не могли організуватись на такий захід. Але ми розуміємо, що денно є великі потреби для наших Збройних сил України. Нам телефонують наші випускники, нам телефонують наші студенти, які сьогодні обороняють нашу країну, і з великим проханням допомогти їм.
Під час благодійної вечірки спільними зусиллями вдалося зібрати близько 10 тисяч гривень.
На даний момент вже зібрано близько 8 тисяч, і при цьому іще багато людей сказали, що зберуть кошти і передадуть як благодійний внесок, не приходячи на концерт. 406-ї бригади на ремонт їхнього авто, тому що зараз така ситуація, що авто зламалося, кожен день потрібно виїжджати на позиції, і своїми силами хлопці вже не мають змоги закривати свої потреби.
Також студенти могли взяти участь в конкурсах та весело провести час. Зі слів голови студентської ради, такі заходи будуть проводитися і надалі. Мета в умовах війни єдина – допомога ЗСУ. Діана Смірнова, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.